За самостійну соборну українську державу. Воля народам, воля людині. Червоні партизани. Ви покинули свої хати, залишили матерів, жінок та дітей і пішли в бій. Ліс і яр став вашим пристанищем, холод і голод щоденним гостем, безконечні марші і несподівані бої змістом життя. Ставши на шлях боротьби з німецькими наїзниками, ви поступили правильно. Не можна мовчати й байдуже приглядатися до того, що діється в Україні та інших окупованих Німеччиною країнах. Грабіж, насильство і руйнування, нужда, голод і холод, знищені школи та всі культурні установи, наруги і знущання, потоптана воля, гідність і честь людини – ось які благодаті несуть німецькі гітлерівці. Боротися активно проти гітлерівських варварів – це великий і священний обов'язок кожної чесної людини. Але знищуючи існуюче лихо, треба думати про новий, кращий лад у майбутньому. Який же мав би бути новий лад, що прийде на зміну німецькій неволі? Чи ж на зміну гітлерівської нової Європи мав би знову повернутися більшовицький ес ер ес ер? Ні, не за таку зміну ми боремось, не такого бажаємо собі ладу в Україні і в світі. Бо ж кремлівські імперіалісти такі самі вороги народу, як і берлінські. ен ка ве де не краще гестапо. В більшовицьких колгоспах голодує селянин так само, як і в німецьких громгоспах. Ні, ми не забули ще голоду в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, ні Біломорського каналу, ні масових репресій в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Не хочемо їхати на каторжні роботи до Німеччини, ані на Сибір. Не будемо гноїти німецьких ані більшовицьких концтаборів і тюремних підвалів. Не віддамо останніх сил і поту для поширення воєнної промисловості ні берлінським, ні більшовицьким паліям війни. Бачучи загрозу своєму життю, кремлівські вожді кличуть вас сьогодні захищати їх перед німцями. А хто ж, спитайте їх, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році заключив розбійницьку спілку з тими ж самими німцями? Хто ділився з ними Польщею і Балтійськими державами? Хто забезпечив німецьку армію хлібом і пальним матеріалом? Хто допоміг таким чином поневолити народи Західної і Середньої Європи? Схоплені несподівано за горло вчорашнім союзником Гітлером, пішли кремлівські вожді жебрати допомоги в альянтних капіталістів і виконують сьогодні в їхніх воєнних планах ролю цепної собаки. Розпочата берлінськими і московськими імперіалістами війна вступає у вирішальну фазу. Знищено мільйони вояцтва по обох сторонах фронту, виснажені і зруйновані господарчі тили. Криваві палії війни мобілізують останні резерви людей і кидають їх на вірну загибель.
Лопнула славетна вісь Берлін-Рим, і німецькі загарбники в повній самотності наближаються до розвалу. Кремлівські кати продовжують війну, бо цього потрібно аліянтам. Після перемоги над Німеччиною роля їхня буде закінчена. Тоді теж буде припечатана доля кремлівських вождів. Сьогодні вони ще потрібні аліянтським опікунам, і за наказом опікунів вони покірно мобілізують на гарматне м'ясо останки людності. Та в цей же час піднімається третя сила. Цілою Європою котиться грізна хвиля повстань поневолених народів. На зміну кривавій імперіалістичній війні йде переможна хвиля національних революцій, яка розтрощить тюрми народів та змете з лиця землі німецьких і московських паліїв війни. В дружній спілці з поневоленими народами Європи й Азії йде український народ. Вже довгий час веде завзяту боротьбу українська повстанча армія за визволення українського народу, за побудову нового ладу в світі. В бойових загонах УПА борються національні відділи грузинів, вірмен, таджиків, азербайджанців, киргизів та інших народів Азії та Європи. Вони борються за знищення німецької більшовицької тюрем, за побудову самостійних національних держав. Червоні партизани, поширюйте свій фронт боротьби, знищуючи німецьких загарбників, поверніть свою зброю також проти кремлівських катів та їхніх агентів. Женіть геть від себе політруків і командирів, присланих з Москви. Вступайте на прогресивний шлях великого майбутнього, єднайтеся з народами проти всіх катів і гнобителів, за щасливе майбутнє, за новий лад вільних народів у самостійних національних державах. Творіть національні повстанчі армії, хай кожен з вас шукає зв'язків з своїм народом та організує його для великої і священної боротьби за повне визволення, за щасливе вільне життя. Творім спільний фронт всіх поневолених народів, дружнім ударом розіб'ємо тюрми імперії і припинимо розбійницьку війну та побудуємо надійний мир. Смерть Гітлерові й Сталінові, смерть берлінським і московським імперіалістам, геть гітлерівську нову Європу і більшовицький ес ер ес ер, геть імперіалістичну війну, хай живе національна революція поневолених народів, хай живуть самостійні національні держави всіх народів, хай живе мир і дружба вільних народів. Постій, жовтень тисяча дев'ятсот сорок третього року, Головне командування Української повстанчої армії, Друкарня Української повстанчої армії «Воля народам», замовлення частина п'ятдесят чотири сорок три, листівка УПА, жовтень тисяча дев'ятсот сорок третього року.